Привіт усім, і дорослим, і малим! Сьогодні я вам підготувала мальовану історію за мотивами повчальної української народної казки "Кіт, кріт, курочка та лисичка". Отож вмощуйтесь гарненько і уважно слідкуйте за екраном.
Українська народна казка "Кіт, кріт, курочка та лисиця". Жили собі разом кіт та кріт та курочка. Кіт та кріт ходили на заробітки, а курочка залишалася вдома господарювати. Вони як ідуть та наказують: "Дивися ж но, не відкривай віконечка, а то тебе лисичка вкраде". Пішли раз кіт та кріт на заробітки, а лисичка прибігла до віконечка та й гукає: "Курочко, курочко, масляна голівочко, отсунь віконечко та глянь на сонечко". Курочка відсунула віконце та й виглянула, а лисичка її хап за голівку та й понесла у свою хатку. А курочка дорогою співає, гукає: "Ко-ко-ко-ко, коте, коте, і ти, кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долину та й в свою хатину". Кіт та кріт почули, прибігли та й відняли курочку у лисички. "Ми ж тобі казали, що ти не виглядала, а ти не послухала нас. Так дивися, не виглядай же з віконця. Ми тепер підемо далеко і не почуємо, як ти нас кликатимеш". На другий день кіт та кріт пішли, а лисичка знов прибігла, сіла під віконцем та й каже: "Курочко, курочко, масляна голівочко, відсунь віконечко та глянь на сонечко". А курочка притаїлася та й мовчить. Тоді лисичка й каже: "О, яка ж бо ти, курочко, уже і розлючена, розсердилася. Я тільки пожартувала з тобою".
Курочка й повірила, виглянула з віконця, а лисичка її хап за голівку та й понесла у свою хатинку. А курочка дорогою співає. Ко-ко-ко-ко-коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долину та в свою хатину. Кіт і кріт почули, прибігли і одразу забрали курочку. Знов наказують: ми ж тобі казали, щоб ти не відчиняла віконця. Тепер ми підемо ще далі. Так хоч як будеш звати, не почуємо. На третій день вони пішли на заробітки. А лисичка прибігла, сіла під віконцем та й каже: Курочко, курочко, масляна головочко, відсунь віконечко та глянь на сонечко. Курочка мовчить. Вона тоді вдруге заспівала та й каже: О, курочко, яка ж ти сердита! Я ж тільки пожартувала з тобою, а ти й розсердилася. Я зовсім не хотіла тебе їсти. Тепер тебе не буду зачіпати. Курочка й повірила, виглянула з віконечка, а лисичка її хап за голівку та й понесла у свою хатинку. Курочка дорогою гукає, співає. Ко-ко-ко-ко-коте, коте, і ти кроте, несе мене лиска на лисому хвості, по липовому мості, з гірки на долину та й у свою хатинку, порятуйте. Не чують. Вона вдруге заспівала, потім втретє. Але котик з кротом не чують. Лисичка принесла її додому та й заставила своїх дочок піч топити та воду гріти, а курочку посадила на пічку. Кіт та кріт прийшли додому, аж курочки нема. Лисичка вкрала. Вони пішли в ліс, зробили скрипочку і дудочку, пошили шкіряний мішок та й пішли до лисички в двір. Сіли та й грають. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а в лисички гарний двір та п'ять дочок на вибір. Одна гарна, друга гарна, а п'ята найкраща.
А лисичині дочки почули й кажуть: "Що це, мамо, грає? Ми підемо послухаємо". А лисичка каже найменшій: "Піди, піди подивися та не барися, а то пора курочку готувати". Та вийшла. Музиканти мої, музиканти, заграйте мені. А вони й питають: а чи будеш танцювати? Буду, буду. Ду-ду-ду-ду в дудочку, ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, скрипу, скрипу, скрипочку, а в лисички новий двір та п'ять дочок на вибір, одна гарна, друга гарна, а п'ята найкраща. Цок тим часом в лобок та й у шкіряний мішок. А лисичка чекає, чекає і не дочекається. Вона й посилає другу дочку. Оце як забарилася, ти глянь, піди поклич, поки курочку будемо готувати. Дочка вийшла та підходить і каже: "Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені". А вони питають: а будеш танцювати? Буду, буду. Ду-ду-ду-ду в дудочку, скрипу, скрипу в скрипочку, а у лиски гарний двір та п'ять дочок на вибір, одна гарна, друга гарна, а п'ята найкраща. Та цок в лобок, та й посадили у шкіряний мішок. Лисичка не дочекалася, відправила наступну. А потім ще, а потім ще. А котик з кротиком сидять на подвір'ї, грають на дудочці та скрипочці, приспівують, а потім лисенят цок в лобок та засадять у шкіряний мішок, поки усіх лисенят не виловили. А лисичка чекала, чекала та й думає, що це вони там забарилися? Піду сама покличу. Вийшла. Музиканти мої, музиканти мої, заграйте мені. А ти будеш танцювати, запитують кіт та кріт. Та буду. А кіт та кріт раді старатися, як заграли, як заспівали, а потім лисичку цок в лобок та й садять у шкіряний мішок. Тим часом війшли в хату, взяли курочку, принесли додому та й разом почали жити поживати та й добра наживати. А ви, малята, пам'ятайте, чужих у дім свій не пускайте.
А зараз, малята, перевіримо, наскільки ви були уважними. Отож, хто хотів украсти курочку?
Лисичка хотіла вкрасти курочку. Хто врятував курочку від лисички? Курочку врятували котик та кротик. Які музичні інструменти ходили до лісу виготовляти кіт та кріт? Вони виготовили дудочку, а ще скрипочку. Куди половили усіх лисенят і лисичку котик та кротик? Вони їх виловили у шкіряний мішок, а потім забрали курочку та й пішли додому. Сподіваюся, малята, ви зрозуміли і запам'ятали, що незнайомців не можна пускати до себе у дім. А ще слід бути обачним при зустрічі з ними на вулиці. Шановні батьки, ні в якому разі не залишайте малих дітей самих вдома без нагляду. Привчайте їх до розуміння свій та чужий. Я завжди була рада зустрічі з вами. Бувайте!